Дівчата, всім привіт! Мене звати Юля, це нова розпаковка з Temu. На цей раз я замовила собі пуховики, та тут навіть є зимова шуба. Я знаю, що минуле відео взагалі було про осінні тренчі, але погода настільки дивна, що мені вже, чесно, хочеться мати таку, знаєте, зимову куртку, зимовий пуховик. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, що ви щось цікаве знайдете для себе, тому з вас лайк на це відео, підписка на канал, а я буду показувати, що ж мені прийшло. Відкриваю величезний пакет, тут буде наче 6 або 7 пуховиків, точно вже не пам'ятаю. Єдине, що пам'ятаю, це те, що все замовлення прийшло в двох посилках. Першим ділом хочу вам показати ось такий от рожевий пуховик. Коли я його замовила, я побачила рожевий колір. Одразу ж подумала про те, що мені це терміново треба, тому що такий гарний колір, такий гарний фасон, пуховичок. Я подумала, чому б не замовити, чому б не спробувати хоча б. Якщо що, я тримаю цей пуховик в руках перший раз і одразу хочу сказати, що він наче такий, знаєте, тоненький-тоненький. Але знову ж таки, якщо він тоненький, це не означає, що він не буде гріти, тому що це залежить від складу. І здається, що це 100% поліестер. Прикольний такий пуховик, в ньому, знаєте, така йде клейончата структура, фасончик такий, але дуже гарний до ока, рожевий, такий насичено рожевий колір. Так, одразу ж хочу сказати по рукавам, що тут за короткі рукави. Подивіться, типу, взагалі коротесенькі-коротесенькі. Як для зимового пуховика, мені здається, що це такий, знаєте, досить таки величезний мінус. Але якщо брати довжину цього пуховика, це, знаєте, ідеальна довжина, тому що вона прикриває сідниці, то ми нічого не застудимо, мені це подобається. За це ставлю лайк. Але я не розумію, чому тоді такі коротенькі рукави. Тобто вона взагалі йде на низеньких дівчат, і цей пуховик повинен бути десь по коліна дівчатам. Поки що мені не зрозуміло. Але я вже дивлюсь на себе в дзеркало, я собі тут одразу поставила дзеркало, і мені дуже подобається, як цей колір, ця клейончата, знову ж таки, структура, фактура, вона переливається саме на світлі. Не знаю, поки що мені дуже подобається. Єдине, ці от рукави – це мінус. Ну, типу, особисто для мене це мінус, тому що я люблю, коли мені тепло взимку. До речі, хочу сказати про те, що в цьому пуховику досить таки тепленько, тому що у мене зараз працює кондиціонер. <laughs> У мене в кімнаті 15 градусів тепла для того, аби камера вона менше перегрівалась, для того, аби я більше вам записала, більше вам розповіла, трошечки довше. І я розумію, що в цьому пуховичку в ньому тепло, він набитий. Так, це хутро, воно тоненько, або, я не знаю, цей матеріал, він тоненький, але куртка добре, гарно набита, немає ніде, знаєте, вільного простору, і плюс вона гріє. Мені це вже, так, знаєте, подобається. Всередині тут йде ось така от рожева підкладочка, нічого особливого, гарно прошита, жодних ніточок, взагалі нічого немає. Ідеальна стрічка, мені дуже подобається. Ой, тут є якась бірка, а, що це в мене поліестер, і я собі взяла розмір М-ку. Це 100% поліестер. В куртці йде така ребриста, як мені здається, надійна молнія, що нічого з нею не станеться. Все гарно закривається. Бачите, вона мені аж навіть по шию, по горловину повністю все прикриває. Тобто дійсно така, знаєте, зимова куртка. Мені це подобається. Тут, якщо що, з декору йде ось така от емблема. До речі, напишіть, як вам по світлу, тому що це другий раз, коли я виставляю світло, і перший раз, коли я виставляю світло саме у вітальні. І мені потрібно знати, можливо, щось якось по-іншому треба розставити. Тому я б з радістю прислухалась до вашої думки. Знову ж таки, з Дизайну тут йде ось така от емблема, і також з декору тут йдуть ось такі от кишеньки. Кишеньки на кнопочках, нічого особливого, і вони досить такі глибоченькі. Я без проблем сюди можу покласти свій телефон. І також тут всередині на цих кишеньках йде підкладочка. Все класно, все цивільно, мені насправді дуже подобається. Давайте зараз подивимось на капюшон, наскільки він глибокий. Для мене це знову ж таки важливо, я вже неодноразово це казала, що мені треба... О, отакий капюшон мені треба. Дівчата, що скажете? Як вам куртка? Ще мені подобається, що це пуф. Це зараз, знаєте, досить таки трендовий фасон. Але коли я пішла з подружкою у всі свої, і я почала приміряти ці пуховики на собі, я десь зараз тут вставлю фотку, щоб ви розуміли, це на мені розмір S. І от я не розумію, як в таких пуховиках можна ходити. Це ж банально незручно. Хоча, можливо, справа в розмірі, і мені потрібно було взяти розмір XS, але моя подруга взяла розмір XS, і, повірте, це взагалі ніяк не врятувало ситуацію. Тому для мене ось цей, от, знаєте, вибір пуховиків, він досить таки важкий. А в цій куртці я розумію, що так, вона об'ємна, і позаду вона об'ємна, але я все рівно не відчуваю себе, знаєте, такою занадто масивною. Плюс, що найосновніше, я відчуваю, що в мене є свобода рухів. Тобто я можу щось робити, я можу підіймати руки, я можу ними якось шевелити, щось дістати і так далі, як вам тільки що показувала. Взагалі в ньому нічого не могла зробити. Ця куртка мені подобається, чесно, ставлю їй величезний лайк. Для мене зараз єдиний мінус, який я бачу, це те, що тут, ну, прям такі закороткі рукави. Погодьте, що вони занадто закороткі. Також забула вам показати, що тут йдуть ось такі от кнопочки, які закривають вашу молнію. Коротше, куртка така класна. Приємний до ока рожевий колір. Це, знаєте, такий колір, коли і не вирви око, тобто він не занадто такий яскравий, насичений, що аж боляче дивитись на нього. Ні, це приємний, рожевий, спокійний, але при цьому такий, знаєте, акцентний яскравий колір. Матеріалу і кольору ставлю просто 10 з 10, взагалі немає до чого прикопатись. Як на мене, єдиний мінус — це знову ж таки рукави. А так, ідеально. Ну і зараз покажу вам себе позаду. Так от я виглядаю в цій куртці позаду. По бокам. Мені подобається. Далі, дівчат, я дуже сильно хотіла вам показати ось цю от парку, такого, знаєте, кремового кольору. Зараз разом з вами її відкрию. Маю на неї великі очікування, великі сподівання. До речі, тут ще додатково йде ось такий от пух. Головне, щоб мій кіт зараз його не побачив. Будемо чіпляти до цієї куртки, до цієї парки. До речі, коли в коментарях читала, то на неї бачила дуже багато саме позитивних відгуків. І, в принципі, саме через ці позитивні відгуки її і замовила. О, до речі, може я зараз цей пух і причіплю сюди. Якщо що, це хутро чіпляється просто ось так от на гудзики. Бачите, тут на цьому хутрі йдуть невеличкі ось такі от гачечки, і я їх просто банально чіпляю за ось ці от гудзички. Я нарешті пристібнула пух до цього капюшона. І от на перший дотик, на перший погляд, коли я тільки взяла цю парку, можу сказати про те, що вона також досить таки легенька, але я вже її торкаюсь і відчуваю, що всередині до неї тут прям нормально так пришитий пух. Тобто тут таке, знаєте, пухове утеплення. Зараз будемо дивитися, що всередині, і приміряти, але мені вже подобається. По складу це знову ж таки 100% поліестер, і це в мене розмір S. Дивіться, тут ця підкладка, вона така прям шерстяна. Думаю, що змерзнути не повинні.
Що ж таке? Я не розумію, що відбувається з рукавами, дівчат, подивіться. Тут, знову ж таки, короткі рукави. Я з ростом 159 см. Якщо цей пуховик замовить дівчинка вище за мене з ростом, в неї будуть довші руки, то де їй цей пуховик буде закінчуватись? Типу, десь по лікті він буде, чи як? От я не розумію, як це розуміти, що за такий дивний пошив. Хоча, якщо не брати це до уваги, то ця куртка також дуже гарно виглядає. По-перше, вона виглядає як така просто базова парка. От я пам'ятаю, коли я була маленька, ми з батьками ходили на ринок Колос в Миколаєві, і там просто постійно продавались такі самі парки. Єдине, там якість була трошечки краще, саме, знаєте, якість зовнішнього матеріалу. От як зазначено, що це 100% поліестер, він так і відчувається, але він все рівно приємний на дотик. Просто от я бачу, що він, знаєте, так занадто блищить, і мені чомусь одразу ж кидається це до ока. Але знову ж таки, якщо це поліестер, то це не означає, що це погано, тому що парка сама по собі вона тепленька. Плюс тут є класна підкладка, вона виконана з хутра, тому я думаю, що ви в ній точно не змерзнете. І фасончик також ставлю за фасончик клас. Тут йде така срібна молнія, срібляста фурнітура. Я сподіваюся, що ви добре бачите, тому що мені здається, що якась тінь, але я вже буду потім фіксити. Сподіваюся, що все рівно все буде добре видно. Також з декору тут йдуть ось такі от шнурки для того, аби можна було відрегулювати собі талію, тобто зробити собі силует. До речі, дивіться, я зробила собі більш-менш силует. Можливо, десь якось трохи занадто затягнула, але от мені зараз так комфортно. Виглядає як така базова звичайна парка. І зараз покажу, як вона виглядає позаду. Сподіваюся, що мене добре видно. Зараз ще й капюшончик вдягну. Капюшон дуже гарний, це хутро, воно, в принципі, воно линяє, але не активно. Типу, я намагаюсь його якось видрати, а воно взагалі, от зараз тільки єдиний раз, бачите, трохи хутро, а ви навіть його не бачите, трохи хутро вилізло. Тобто це не критично. Саме ось це от хутро мені дуже подобається. Плюс, знаєте, я пам'ятаю, що в мене колись була майже схожа парка, я її купувала в Бершці, дуже була нею задоволена, вона досі є, до речі, <laughs> вона є просто у моєї мами. Я коли приїжджаю до батьків, то я в ній частенько ходжу, і оця парка, вона мені максимально нагадує ось ту парку з Бершки. Слухайте, я не знаю, можливо, мені потрібно було просто взяти собі розмір побільше, типу не S-ку, а M-ку, і тоді вона була б подовше, тому що я по-іншому не можу пояснити, чому так. І я зараз дивлюсь на себе в дзеркало, у мене таке відчуття, що наче я в цій парці трохи як підстрелена. То, можливо, мені дійсно потрібно було взяти розмір більше. Це, знаєте, таке гарне питання. Якщо казати про підкладку, то вона виконана з хутра, а в зоні рукавів вона також гарно набита, я не знаю, якимось синтепоном або ще чимось, тому що саме в рукавах я відчуваю, що вона прям так гарненько набита і вона тепленька. Тобто я зараз, знову ж таки, нагадую, що у мене в кімнаті 15 градусів, і мені в ній досить таки тепло, мені в ній комфортно. За це ставлю їй величезний лайк. Але я зараз дійсно думаю про те, що, можливо, вона просто на мене замала, і мені потрібен був розмір більше банально. З цією рожевою курткою мені 100% розмір більше не потрібен був. А з цією паркою, то я думаю, що, може, дійсно мені потрібно було взяти М-ку, але я брала по своїм параметрам, плюс в коментарях писали, що треба брати свій розмір, тому не знаю. Є над чим задуматись, дівчат. З декору тут ідуть ось такі от кнопки для того, аби сховати нашу молнію. І також з одного боку тут йде така кишенька. Є ось така от молнія, це молнія-обманка, ви сюди нічого не покладете, і йде одна ось така от кишенька. Єдине, вона зашита, то вам потрібно її розшити для того, аби ви могли нею користуватись, тому що тут кишеня є, просто вона типу закрита, вона зашита. Тому якщо ви захочете взяти собі цю парку, просто розкроїте собі цю кишеньку і будете спокійно нею користуватись. Коротше, як на мене, куртка дуже прикольна. А, і, до речі, я тільки зараз побачила, що позаду йде ось такий комірець. Та, в принципі, гарна куртка, єдине дійсно, можливо, все ж таки потрібно було просто розмір більше взяти, тому що мені дуже подобається, як вона виглядає. Подобається те, що вона мені робить силует, то що я не відчуваю себе в цій куртці безформно, тому що, знову ж таки, зараз пішла така мода саме на пуфи, ось ці от величезні, де взагалі не видно вашої фігури, і мені в такому банально просто некомфортно. А ця парка мені якраз таки подобається тим, що я можу сформувати собі талію, і я себе не відчуваю такою, знаєте, занадто безформеною. Я думаю, що все ж таки не вгадала з розміром. А так, парка просто 10 з 10. І знаєте, навіть якщо дивитись на довжину рукава, до речі, тут ще йдуть ось такі от обманки, закльопки, вони теж йдуть в якості декору. Якщо дивитись на довжину рукавів, то, можливо, на мені розмір М, вона була б трошечки довший, вони мені прикривали більше руки, і це не виглядало якось отак. Хоча куртка дійсно класна, мені дуже подобається, мені в ній тепленько. Я ставлю їй величезний лайк і точно можу рекомендувати її до покупки. Єдине, пам'ятайте, що вона все ж таки трошечки маломірить, тому я взяла на розмір більше. Це 100%. А так, куртка дійсно класна. Далі хочу вам показати куртку, яку я досить таки багато разів бачила на просторах TEMU, на просторах Пінтересту. Це, знаєте, така пінтересна куртка. Та й, в принципі, всі куртки, всі парки, які я вам сьогодні показую, вони, знаєте, наче з Пінтересту. Мені це особливо подобається, те, що вони гарні, вони поки що ті дві куртки, які ми з вами подивились, вони гарно виконані, вони якісні, тому чому би ні. А це куртка, яку, знову ж таки, дуже багато разів бачила, і вона виконана з велюру. Точніше, знаєте, з замінника велюру. Коротше, вона на дотик, наче велюрова. По-перше, подивіться, який гарний до ока червоний колір. Боже, яка вона гарна. От я бачу, як на камері, камера на 100% передає цей колір. Така вона і в житті. Знаєте, така гарна, насичена червона, бархатиста, якщо про неї так можна сказати, велюрова куртка. Я розумію, що це не велюр, що це не замша. Якщо подивитись на те, скільки вона коштує, це не може бути натуральний матеріал, але виглядає вона на 10 з 10 просто. Це по складу поліестер 100%. Я взяла собі розмір S. Я думаю, що зараз на фоні цієї червоної куртки будуть особливо видні мої червоні щічки. Це я просто вчора зробила собі процедуру на М22, зробила процедуру фотоомолодження, тому що мені все ж таки вже 26, тому молоджусь як можу. А якщо серйозно, то я маю таку проблему, як розація, як РЗЦ, І тому єдине, що мені допомагає, це серія курс процедур на М22 лазері, яке називається фотомолодження, тому що цей лазер, цей апарат, він запаює мої судини, і таким чином в мене немає цього почервоніння, тому що я особливо цим страждаю саме взимку або влітку, коли такі, знаєте, сильні перепади температури, в мене дуже сильно червоніють щічки, і вони прям нормально так припікають. А саме через те, що ця процедура, вона запаює мої судини, і вже потім я всякими кремчиками, там, азелаїновою кислотою, такими, знаєте, гарними зволожуючими кремчиками підтримую цей результат, цю процедуру, то все ж таки я себе більш комфортніше відчуваю на таких сильних перепадах температури. Тому поки що в мене всі мої веснянки і мої щічки такі червоні, але це, по ідеї, вже повинно скоро пройти. Це вже другий раз роблю цю процедуру, я нею неймовірно задоволена. Це на 100% найболючіше, що я робила в своєму житті, але ця процедура, вона на 100% типу того вартує. Так, і показую вам таку куртку, таку невеличку накидочку. Одразу хочу вам сказати про те, що по матеріалу, на дотик цей матеріал, ну він такий, знаєте, трошечки все ж таки дешевий. Це не велюр, це не натуральний матеріал, і він, якщо я його торкаюсь, ну типу мені, я б не сказала, що типу я отримую від цього задоволення, але я й не можу сказати, що він прям такий, знаєте, огидний, що мені некомфортно в ньому знаходитись. Ні, це просто, знаєте, матеріал такий ні риба, ні м'ясо, він гарно гріє, мені в ньому комфортно, мені зараз в ньому тепленько, от просто ззовні я його торкаюсь, і це щось незрозуміле для мене. Ні плюс, ні мінус, просто якось ніяк. Якщо казати про декор, то з декору тут взагалі нічого немає, жодних кишеньок, нічого, навіть молній немає. Єдине, що тут є, це ось такі от два гудзики, і також тут йде ось такий от пояс, за допомогою якого ми будемо формувати нашу талію. До речі, по бокам тут йдуть ось такі от невеличкі розрізи. Я думаю, що це додає акцентності та ізюминки цьому пуховику, хоча він і так досить таки акцентний. Ще з мінусів хочу сказати про те, що до цього матеріалу все липне, от абсолютно все, кожна ворсинка, кожна пилинка, я бачу її на цьому матеріалі. Майте це на увазі. І також ось цей пояс, його дуже складно десь пересувати, рухати, взагалі не можу його гарно зав'язати, тому зараз якось по-іншому його пов'яжу, тому що вже хвилин 5 точно мучусь, не можу його нормально зав'язати. Все, зав'язала його чисто на такий вузолок, і ось так от він виглядає у зачиненому стані. Мені, чесно, дуже подобається. Єдине, як на мене, трошечки закороткий. Мені здається, що якби він був трошки довше, то це виглядало б значно гарніше. Але знову ж таки, це через те, що я його пов'язала поясом. Якби я його не пов'язувала, якби він був у розкритому стані, то він був би трошечки, знову ж таки, довше. Але от мені здається, що я, знову ж таки, як підстрелена в цьому форматі. По рукавам тут так само. Ну, вони трошечки довші, 100% трошечки довші, ніж в першому і другому пуховику, але от по відчуттям, наче все рівно такі самі коротенькі. Але то таке. І знаєте, якщо казати про саму куртку, то так, вона непогана. Як мені здається, якщо ви шукаєте собі гарну куртку для того, аби там виходити в ній кілька разів на місяць з будинку, то це гарний варіант. Але якщо ви розглядаєте її як основну куртку для носіння взимку, то я б взагалі цього не рекомендувала робити. Я б пошукала б кращі варіанти, тому що це не варіант, ви в ній змерзнете.
Але це мені так здається. Я все рівно впевнена, що ми всі люди різні. Там хтось їздить на авто, хтось їздить на таксі, хтось їздить на метро, і зрозуміло, що у нас у всіх, у кожного різні потреби. До речі, якщо ви їздите на авто і вам треба чисто там від будинку до авто добігти і в цій куртці, то це гарний варіант, якщо ви розглядаєте її як основну куртку на зиму. Але в інших випадках я б знову ж таки не розглядала її як єдину куртку. Виглядає вона гарно. Ці пилинки, я вже до них звикла, нічого такого, але от по відчуттям, наче щось немає, і я б зараз розглянула на розмір більше. Це в мене розмір S, я б собі взяла розмір М. Ну, я нагадую, що я 159 см зросту, і якщо ви дівчинка вище за мене, то вам 100% потрібно, аби ця куртка вона була трошки нижче, тобто це потрібен вам все ж таки інший розмір, розмір більше, тому що, ну, типу, це, як мені здається, нікуди не годиться. Але це, знову ж таки, моя особиста думка. Що скажете, дівчат, як вам ця куртка? Ви б собі таку придбали чи ні? Я не знаю, поки що мій фаворит — це рожевий, ну і та от парка також гарна, але та рожева, я не можу перестати на неї дивитись. Наступне, що ми відкриваємо, це шуба. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви хочете окремий випуск про шуби з Temu. Я минулого року знімала відео про шуби, мені дуже сподобалось, але я вже бачила, що з'явилось багато нових фасонів. Якщо вам це буде актуально, то напишіть в коментарях, поки ще не пізно, поки ще жовтень, то, як мені здається, що я б швиденько могла замовити і зняти прикольні варіанти шуб. До речі, вона така м'яка і приємна на дотик, я в шоці. Я замовила собі таку блакитну шубку. О, яка тут приємна підкладочка. Дивіться, як все гарно прошито. Мені дуже подобається вже. Боже, вона настільки неймовірно м'яка, я в шоці. Ще й такий капелюх тут йде. Шубка, до речі, ідеально мечиться з моїм сьогоднішнім луком. Це блакитна кофтинка та блакитні джинси. Клас, подобається. Я дивлюсь на себе в дзеркало, і я розумію, що я не хочу взагалі її знімати. Навіть не дивлячись на те, що вона не біла, тому що я обожнюю білий верхній одяг. Я вже хочу її залишити. Одразу вдягаю капелюх, капюшончик такий. Та ти що? Я собі нагадую якогось єті, якщо чесно. Тільки не зеленого, ой, єті, грінча, о, тільки не зеленого, а блакитного. По бірці це в мене розмір S, 100% поліестер, нічого нового, все як завжди. Ой, я не можу, чесно, не можу перестати на себе в ній дивитись. Мені здається, що мені треба її залишати. Що скажете, дівчат? Це, знаєте, така шубка-накидка, тому що тут взагалі немає жодних додаткових деталей, тут немає жодної молнії, жодних гудзиків, жодних кишеньок. Тут, до речі, ще й немає жодного поясу. Типу, от яка вона є, ось така, от чисто шубка-накидка. Все, більше тут нічого немає. Якщо ви хочете якось прикритись, то вам потрібно ось так от рукою прикриватись і бігти куди вам треба. Ой, я не можу перестати дивитись на неї. Це капець, вона мені треба. Все, я з нею не хочу розлучатись. Але все то таке, тепер треба пройтись по базовим пунктам. Що я сказала? Про те, що підкладка тут є, тут йдуть шовчики, все гарно прошито. Цей пух, він не линяє, з нього нічого не виривається. Ну, трошки сипеться, але то коли я вже силою так вириваю, типу, сам просто так по собі він не линяє. За це ставлю окремий лайк. Мені подобається такий насичено блакитний колір, навіть не Небесно-блакитний. Ой, ще й так гарно переливається вона на світлі. До речі, тут всередині, знаєте, йде така тепленька підкладка, я не можу зрозуміти, що це. Я її торкаюсь і щось незрозуміло, типу, але тут все рівно вона чимось набита, ця шубка, тобто ви в ній не змерзнете. В ній тепленько, приємно знаходитись, вона прям така м'якусінька-м'якусінька. А єдине, як мені здається, мені, знаєте, не вистачає тут або хоч одного гудзика для того, аби її хоч ось так от просто зачепити, або якогось поясу для того, аби все ж таки, ну, типу, хоч якось вона була застібнута. Але то вже таке, знову ж таки, не забуваємо, шубка накидка, нічого від неї не чекаємо. А, ну і по рукавам вона коротенька, але нормальна. Все, коротка і коротка. Типу, в принципі, всі шуби, які я міряла минулого року, вони також були такі короткі. Типу, до неї питань нема. От питання до парки та до зимової куртки є питання, тому що я не розумію, це ж куртка, яка розрахована на мінусову погоду. Чому в ній такі короткі рукави? Як це вийшло? Мені це не зрозуміло. По шубам, по накидкам питань взагалі нема. Це вже передостання куртка, і це також куртка-халат, вона наче за фасоном така сама, як і червона. До речі, я нещодавно пройшлась по магазинам і зрозуміла, що такий фасон зараз дуже популярний. Саме, знаєте, такий фасон кімоно або халату. Для мене це, знаєте, фасон кімоно. Впевнена на 100%, що ви досить таки багато разів бачили її на просторах інтернету. На перший погляд, на перший дотик вона непогано виглядає, мені дуже подобається. Ой, тут на рукавах ще є додатковий манжетик, додаткова резиночка, вже дуже хочеться її приміряти. Звичайна чорна накидка, яка йде з поясом. Тут також, походу, нема жодних гудзиків, жодної молнії. Але класно, що хоч пояс є, який я не знаю, як зняти. О, є. Всередині тут йде ось така от підкладка з поліестеру чорного кольору. По складу це 100% поліестер, вже можна навіть не казати вам про це. І це в мене розмір S. Підкладка гарно прошита, вона, не можу сказати, що вона приємна на дотик, звичайна підкладка. Я вже хочу поставити цій куртці просто додаткові 1000 балів, 1000 плюсів просто за її рукави. Подивіться, ось це ідеальні рукави для зимової куртки. Дивіться. Супер, мені подобається, я нарешті знайшла ту саму. То я вже думала, що в мене якийсь глюк, що всі куртки, вони прям такі коротенькі. А тут, та ви що, взагалі ідеально просто. Ставлю їй лайк. З декору, з фурнітуру вона взагалі нічого не має. Єдине, що тут йде, це ось такий от пояс, який я вже показувала, який я тільки що розстібала. І тут йдуть такі невеличкі кишеньки, вони глибокі, в принципі, сюди навіть без проблем вміститься мій телефон, ключі, документи, гроші, кошти і так далі. Тобто до цього питань немає. Єдине, кишеньки вони не зачиняються. Але, в принципі, як кишеньки для того, аби заховати свої руки від холоду, мені подобається. Ну і також я відчуваю, що вона тепленька, набита, я думаю, якимось синтепоном. Він не дуже, типу, такий, знаєте, щільний, але він гарно набитий, тобто немає жодних таких порожніх місць. Гарно, рівномірно набитий такий синтепон. Просто він не щільний, тобто його не забагато.
До речі, дівчат, а що скажете з приводу цієї куртки для мене? Якщо я її залишу, я буду її просто вдягати на хорошу погоду. Єдине, я б хотіла її в світлому кольорі, тому що мені дуже подобаються світлі кольори, але навіть в чорному, як на мене, вона дуже гарно виглядає, вона тепленька, вона сіла мені по фігурі, мені подобаються в ній рукави, також подобається її довжина, типу, що отак от вона виглядає саме в застібнутому стані. Все, знаєте, так прикрито, я думаю, що нічого в мене не змерзне. І плюс мені, знову ж таки, подобається моя фігура, те, як я в ній виглядаю, тому що я не безформена, а в мене є силует, і мені це дуже сильно подобається. Коротше, поки що все ж таки ця чорна куртка, вона моя фаворитка. Знову ж таки, на таку завірюху я б її не вдягнула, тому що банально тут немає ні капюшону, ні горловини. А горловина тут, до речі, дуже гарна, але на холодну погоду Хоча, якщо я сюди вдягну шарф з кашеміру, то буде супер класно. Я не знаю, але я, походу, її також хочу залишити, тому що вона дуже гарна. Мені дуже подобається, як вона сіла. Єдине, я зараз зайду на сайт і подивлюсь, чи немає такої куртки, єдине в іншому кольорі, тому що мені хочеться все ж таки на зиму більше кольорів додати, але навіть в чорному кольорі вона дуже гарна. І плюс у мене у подружки є така сама, наче куртка, ну, схожого фасону, типу, я не пам'ятаю, де вона її купувала, і подружці дуже гарно в цій куртці. Але у мене і подружки гарні, яким все личить, тому тут важко сказати щось. Але я думаю, що я її собі також залишу. Єдине, зараз ще подивлюсь по кольорам. Та все рівно ця куртка, вона все ж таки поки що мій фаворит, навіть не дивлячись на те, що мені рожева та куртка дуже сподобалась. Ця моя фаворитка, вона вже засіла мені в серденько. Я її не залишу в якості основної куртки. В якості основної куртки в мене є пуховик, який я купувала ще 3 роки тому від Miss Diamond Brand. Він мені дуже подобається. Я його вже занесла собі в хімчистку для того, аби мені його почистили, тому що там натуральний пух, і прати його у машинці я більше не буду, тому що так зробила і ледь не зіпсувала свій пуховик. І я сподіваюся, що цього року в них також буде такий самий пуховик у продажі, то я б його просто новила, тому що він на 100% мені подобається. Але в якості додаткової куртки, якщо просто кудись мені вийти, під якийсь наряд, під спідничку та під чоботи, мені дуже подобається, чесно, то я б її собі залишила і хай буде. Можливо, навіть в такому чорному кольорі і залишу. Плюс класно, що тут йдуть ось такі от манжетики. Ну чому зараз не популярні такі манжети і їх так рідко вставляють? Мені вже і та шуба наче не потрібна. Походу, сьогодні всі куртки класні. Єдине, зараз буду відкривати останню куртку білого кольору. Це пуховик, але я буду разом з вами її відкривати. Я взагалі не маю на неї жодних сподівань. Ну і давайте разом з вами відкриємо останню куртку. Вона, до речі, найбільша за розмірами. Це в мене азійський розмір М. Зараз разом з вами будемо відкривати. І напишіть, будь ласка, в коментарях, яка куртка, який пуховик вам сподобався найбільше. Можливо, ви щось для себе обрали цікаве, або ви вже щось купили, якийсь класний пуховик. Не обов'язково з Temu, можливо, від українських брендів якийсь класний пуховик знайшли осінь на зиму, неважливо. Кидайте в коментарях, мені все цікаво, буду все дивитись. Ой, до речі, а це куртка з капюшоном. Я навіть не знала. І вона дуже-дуже щільно набита. Це по матеріалу щось типу пуха, знаєте, нагадує, наче я чіпаю якийсь качине перо, щось таке от по матеріалу. Так, звісно, що я все зрозуміла, з чого воно виконано. Так вже й бути, відкриваю додаток TEMU, зараз буду читати про неї, тому що вона прям така добротна, як мені здається. Дивлюсь мої замовлення. Я, до речі, собі таке замовила. Я знайшла вечірні сукні на TEMU, і я їх замовила. Мені дуже цікаво зняти цей формат очікування реальність, що ж там прийде мені, але я вже неймовірно сильно чекаю. Я ще потім в свій телеграм-канал виклала цю сукню. Тому, дівчата, якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, то обов'язково підписуйтесь, ви насправді багато втрачаєте. Я тільки що подивилась, щоб ви розуміли, по матеріалу це на 90% качиний пух та 10% перо. Це дуже гарний склад, як на мене, але вона прям така добротна-добротна. Єдине, через те, що це качиний пух, він, знаєте, взбивається в одну купку, і тут з одного боку, навіть просто по коміру дивлюсь, те, що тут, бачите, воно таке набите, а ось тут взагалі немає, типу, взагалі пустоти. Всередині тут йде ось така от підкладочка білого кольору, все гарно прошито, і тут вже нормально розподілено цей пух, типу, немає пустот. Те, що цей пух збитий, він тільки на комірі, я так зрозуміла. А так, я чіпаю всю куртку уздовж, то вона, в принципі, рівномірно набита. Ой, єдине, я себе відчуваю в ній, наче я дуже велика. Це азійська М-ка, мені все ж таки потрібна була азійська С-ка. Я сподіваюся, що ви побачите повністю довжину цієї куртки. Ось так от вона виглядає. В принципі, по довжині мене влаштовує. Отут рукави прям взагалі 10 з 10, немає жодних питань. Тут ще йде додатковий ось такий от манжетик, не знаю, видно вам чи ні. Це для того, аби рукави вони не сповзали. Та й, в принципі, самі рукави вони прям такі довгі-довгі, але знову ж таки вона на мені взагалі висить. Тут, до речі, ще йдуть такі кишеньки, вони досить такі глибоченькі, гарно прошиті, мені подобається. На дотик по матеріалу куртка також дуже приємна. В ній комфортно знаходитись, але, до речі, якщо порівняти всі ці куртки, нагадую, 15 градусів в кімнаті. Якщо порівняти всі ці куртки, то в цій куртці найпрохолодніше. Але те, що це качиний пух, я взагалі не сумніваюсь, тому що я його торкаюсь, я розумію, що це, знаєте, коли до бабусі приїжджала, та в нас в будинку також у батьків постійно були ось ці от подушки саме з такого качиного пуху. От по матеріалу це один в один, тому це 100% качиний пух. А от молнія, вона двостороння, тобто, бачите, вона йде зверху і така сама вона йде знизу. Прикольно, мені подобається, тобто, якщо що, раптом що, можете собі зверху розстібнути. Наприклад, якщо будете залазити в якесь височезне авто, і для того, аби ця куртка вона не порвалась, точніше змійка не порвалась, ви можете просто її розстібнути. Лайфхак. Ой, ну і капюшон мені подобається, він прям такий глибокий, гарно виглядає. Але куртка, <laughs> знову ж таки, нагадує, що вона величезна на мене, ну типу, прям занадто величезна. Нагадує мені ось ту куртку, яку я міряла у всі свої від українського бренду. Знаєте, майже така сама. Тут на капюшоні йдуть ось такі от закльопки, тобто ви його можете вдягти спокійно собі на голову і його зафіксувати для того, аби він не злітав. Це класно, якщо буде якась завірюха, якщо що, у вас Горловина, вона надійно захищена. Мені це подобається. Та й, в принципі, куртка вона непогана. Чесно, взагалі з приводу неї не мала жодних очікувань. На мій розмір це 100%. Типу, вона занадто оверсайз, мені в такому некомфортно. Було б класно, якби, знаєте, вона мала або якийсь пояс, або тут в зоні талії вона мала якісь затяжки, то це ще б більш-менш виглядало. А так я взагалі безформена, плюс це все ж таки розмір М, тобто вона прям завелика на мене, тому я себе в ній не відчуваю комфортно. Класна куртка, просто не мій фасон, не мій варіант. Дівчата, у мене все. Дякую вам за перегляд. Якщо що, посилання на всі ці куртки та пуховики і шубу ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ж цього не зробили. Пишіть в коментарях, яка саме шуба або пуховик вам сподобався найбільше. І до нових зустрічей!